Шум вітру, тихий шепіт лісу, щебетання пташок, аромат сірої роси.
Час тече рікою, а ми пливемо. У цих водах все життя, кожен день пісня. Ми залишаємо слід, який вічно світить у темряві. Наші справи і мрії, мости у вічність. Пахощі квітів навколо, як тихий шепіт лугів, як аромат сну, смак ягід свіжих на губах.
Життя одне, як зірка вночі, воно освітлює наш шлях, надаючи сенс польоту. Після нас залишиться слід, добрі справи, світло вічних днів.
Зникне погане, як тінь від хмар, але добро, яке ми зробили, залишиться назавжди. Пам'ятають люди світло, що серця зігріває, наші справи живуть, як зірка, що не згасає. Запах диму багаття, привабливий і теплий смак солодкого меду, як спогади дитинства.
Життя одне, як зірка вночі, воно освітлює наш шлях, надаючи сенс польоту. Після нас залишиться слід, добрі справи, світло вічних днів. Ні. Пам'ятає наші слова, наш сміх і сльози, кожна мить, яку ми розділили, сповнена радості та мрій. Кожна добра справа зоряна горить уночі, як вічна іскра.
Звуки шелесту листя під ногами, аромат дощу на теплій землі, смак свіжого повітря наповнює мої легені новою силою.
Життя одне, як зірка вночі, воно освітлює наш шлях, надаючи сенс польоту. Після нас залишиться слід, добрі справи, світло вічних днів.
Засай вітер, шепіт лісу, щебетання птахів. Життя одне, нехай воно веде за собою. Наш слід у вічності — це добро, що кличе нас залишитися.